Я родом з Донецької області, міста Гірник. Проживаю зараз у Львові, одружився. там. Мобілізований. Я служив тут з 2016 року, рік строкової служби, потім три роки контракту, працював за границею. Почалась війна. Зателефонував у частину військову, запитав, чи є машини, потрібні, екіпажі. Командир підрозділу відповів, що машина є, екіпажі потрібні. Я в течение. Двох діб добрався до міста Харків, отримав машину на наступний день з дружиною. Моя дружина була командиром екіпажу. Виїхали на п'ятихатки. Російські військові вони взагалі не підготовлені, вони не очікували. Ми всю інформацію про них, про їхнє пересування ми знали. За 5-10 хвилин нас попереджали до того, як прибуде їхня колона, їхня піхота. Одного полоненого ми взяли на п'ятихатках. Опинилися, коли відігнали від, від Харкова більше російські війська, переїхали в це направлення. Обстановка трошечки накальонна. Артилерія їхня працює постійно. Гради, нашими підрозділами був помічений блукаючий міномет, який постійно працює. Люди в цьому обучені, люди знають, де їхні позиції, люди знають, як ховатися. Безпілотники працюють регулярно бо по 6-7 по заходів у них, у них на добу. Якась машина на дорозі мелькне, а то і вони починають гатити в сторону дороги. На цьому напрямку у нас в один день прекрасний забрали один населений пункт, але через три дні нашим командуванням було прийнято рішення, що любою ціною його потрібно забрати назад, тому що він знаходиться на стратегічно важливому місці. Ну, Незручному для нас, але зручному для російських військових. Буквально за три години була проведена операція, населений пункт був звільнений на початку цього місяця. Ворвалися туди на лютому фанатізмі. Вони думали, що ми стягнули сюди всі резерви, почали відходити, почали пробиватися в другу сторону. Ну, а ми нічого не стягували. У нас тут якийсь підрозділ. З десантом ми просто собі в один прекрасний день виконали задачу. В той день було відбито і населений пункт, який вони забрали, і відбита спроба нападу на наступний населений пункт, який вони з розрахунком того, що нас так багато приїхало, ми думали, що ми знялися откуда. Привіз десант, висадив, попрацював з машини, поки люди займуть якісь позиції оборони, не підпустив російські війська до наших позицій. І і все, поїхав на точку евакуації. Чекаю поранених. якщо такі є, то в той день поранених в нас не було.